Вітаю, ви на каналі ТVi, це «Окрема думка». В цю студію, студію прямого ефіру, ми запрошуємо тих людей, думки яких чути з екранів телевізорів не лише цікаво, але й надзвичайно корисно. Вадим Карасьов, наш гість сьогодні, з директором Інституту глобальних стратегій. Будемо говорити, власне, про останні події. Важка ніч була сьогодні, тому що, власне, влада зробила те, що вона, ну, напевно, і збиралася зробити. Відбулася зачистка своїх територій. Всі невдоволені, лишайтеся на Майдані, а інша територія заць. Що це означає? Це означає, що все ж таки цей силовий сценарій, на жаль, який, напевне, тримала в своїй голові влада, вона його поступово реалізує?
Ну, це такий м'який поступовий силовий сценарій, тому що влада не буде розганяти ні великий Майдан, ні вже ні маленький Майдан. Після того, як вона вже розігнала на свою голову Майдан в ніч з 30 на 1 грудня. А от вона просто буде витісняти протестуючих, ось таке гетто протестуючих, і взяти потім в блокаду, фактично Майдан в кільце, і брати ізмором, як то кажуть, по всім правилам фортифікаційного искусства.
Угу. Угу. В кільце, так.
Осада крепостей, замків брала.
Угу.
І потім чекали, коли вже ключі від брами в замок чи в крепость принесуть тим, хто оточив цю крепость. Ну, квартал розблокований урядовий з двох причин. Ну, по-перше, влада вважає, що правильно робить, що потрібно, щоб працювали державні інституції, тому що якщо вони блоковані, не працюють, це криза управління.
Так.
І все.
Угу.
Тоді вже зрозуміло, що втрачає бізнес, втрачають люди, і тоді вже вони починають тиснути на владу, навіть не ті, хто в протестах, а ті, хто знаходиться в нейтралі або посередині, коливається, починати вимагати круглого столу, домовленості, щоб розблокувати державу, не державні установи, а державне управління.
Угу. Угу.
Ну, а це вже шлях до якогось компромісу, до круглого столу, до пошуку таких взаємовигідних рішень.
Ну, круглий стіл поки що був запланований, а, власне, ініційований не самим президентом Януковичем, а власне, президентом Кравчуком. А якщо він відбудеться за умов, що це буде зустріч лише президентів Кравчука, Кучми, Ющенка, Януковича, без опозиції, наскільки ефективним може бути цей круглий стіл?
Ну, по-перше, це краще вже, ніж взагалі без круглого столу.
Угу.
Так? Це все ж таки зрушення. Але це довгий процес до повноцінного загальнонаціонального круглого столу, який має вирішити не просто політичну кризу, а фактично має сформувати новий суспільний договір.
Угу.
Тому що життя до Вільнюсу, яким було, воно не буде.
Так.
Ні в політиці, ні в суспільстві, це зрозуміло.
Угу. Угу.
Тому сьогодні головне питання, що після Вільнюсу? Чи є життя нормальне, громадянське, демократичне після Вільнюсу? Це питання. Тому що багато побоювань, що буде білоруський сценарій або інший якийсь сценарій. І сьогодні ніхто не знає, що взагалі нас чекає через декілька тижнів, тому що і багато страшилок, але й багато реальних загроз, які чекають нас на цьому шляху. І Митний союз, і Росія, і економіка слабка, і що буде в 2014 році, теж невідомо. Тому краще такий круглий стіл, ніж ніякий. Але якщо це круглий стіл тільки за участю президентів, бувших і сьогоднішніх, то це круглий стіл влади, бувшої і сьогоднішньої.
Угу.
Да, це авторитетні люди, це поважні люди, вони знають, що таке українська держава.
Угу.
І дійсно це добре. От, наприклад, я так порівнював в Росії. Який в Росії може бути круглий стіл з бувших президентів? Ну ніяких. Тому що там був Єльцин і є Путін, який, очевидно, ще буде років 20.
Угу. Угу.
А у нас все-таки 4 президенти, це свідчить про те, що був демократичний процес, змінювались президенти і таке інше.
І тим не менше, в нас ще не в єдиній пострадянській країні, де складається така ситуація, що нібито і не потрібен цей інститут президентства. Якщо, власне, так.
Це вже інша справа. Тому що сьогодні інститут президента, він генерує кризи. Дивіться, у нас 4 президента, ні один із них не був повноцінно успішним.
Так.
Кравчук пішов достроково.
Угу.
Кучма, ми пам'ятаємо, як пішов. Ющенко пішов не дуже в електоральному, я би так сказав, рейтингу доброму, так, і багато розочарувань було. Ось сьогоднішній президент, зрозуміло, теж. Може, він буде успішний для когось, але вже зрозуміло, що для частини суспільства, можливо, більшої частини суспільства, він вже не буде успішним президентом, а для декотрих він вже не є президентом, вони не вважають його своїм президентом. Це перше. І по-друге, кожен президент створює своїх олігархів. Своє близьке бізнес-оточення, починається перерозподіл власності, перерозподіл потоків, багато невдоволених в елітах, в суспільстві це теж відображається, тому що багато невдоволених. От єдиним періодом, коли не створювалися нові олігархи, це був період Ющенка, тому що була парламентська президентська республіка. І Тимошенко не могла своїх олігархів створити, не встигла. Так? І Ющенко не міг, тому що йшла боротьба. А коли є один президент, то кожен створює своїх, і це неправильно. Це створює олігархічну модель політики, економіки, суспільного життя в цілому. Нам взагалі потрібно відмовитися від президентів і навіть, я б сказав би так, радикальніше, від парламентсько-президентської системи, яка була в Україні в 6-10 роках. Чому? Тому що теж президент достатньо сильний. Так, він політик, він теж грає, тому тут двовладдя між прем'єром і президентом. Сьогодні двовладдя яке? Тому що є народ з одного боку, а є президент і вся офіційна структура суспільства чи держави. А ось тоді був прем'єр і президент. Нам потрібно, очевидно, такий варіант, який є там у Чехії був, так, в Німеччині сьогодні є. Хто такий президент? Президент обирається в парламенті, він моральний авторитет, так, який-небудь правозахисник, от Гаук в Німеччині. Всі поважають його. Бувший дисидент, Гавел, Так, в Чехії був свого часу. Він багато зробив для того, щоб Чехія піднялася. І дивіться, як Гавел пішов, так і почалися якісь кризи. Все ж таки, один уряд пішов у відставку, інший уряд, там скандал, там корупція, там ще якісь непорозуміння. Валенса в Польщі теж багато зробив, особливо в час становлення польської держави. От я, наприклад, би вважав би, що в нас є достатня кандидатура на президента сьогодні в парламенті.
Так.
Мирослав Попович, а чого ні? Він не політик, він моральний авторитет, він не буде займатися розподілом потоків, створювати своїх олігархів.
Угу.
Але він символ нації. У нас же нема монархії, розумієте? Слава Богу, можливо.
Угу.
Так, в Британії ми знаємо, що є монарх, вона є символом нації. Коли була криза в Іспанії, король Іспанії, він був оцим об'єднувачем фактором, який не дав можливість знову створити оці підвалини для політичної війни між бувшими франкістами і демократами.
Угу. Угу.
І завдяки цьому монархії Іспанія зробила крок вперед, стала демократичною країною. Хіба ми не бачимо в Європі багато монархій? В Данії, в Швеції, подивіться, в Нідерландах, в Норвегії, там є монархії, але вони символи нації.
Ми продовжимо цю розмову одразу після реклами на каналі ТVi.
Да.
Залишайтесь з нами. Ми дякуємо вам за довіру і сподіваємося, що одразу після реклами зустрінемося знову. Ми повертаємося в студію програми «Окрема думка». Вадим Карасьов наш гість сьогодні, директор Інституту глобальних стратегій. Власне, ми говоримо про можливий перерозподіл навіть в системі державного управління та і в реформування, власне, інститутів державного управління в Україні, тому що та криза, яку ми зараз переживаємо, ми розуміємо, що вона не мине, і, ну, на жаль, і на превеликий жаль, напевно, що і до Нового року. Скільки вона може тривати? Ця парламентська криза, яка тепер виникла.
Ну, ця криза буде довго розвиватися, тому що це ж не криза відносин між опозицією і владою. Це криза системи пострадянської, державної, політичної, економічної системи, тому що тут всі протиріччя.
Угу.
Ми ж, розумієте, в чому справа? Україна має, от як кажуть, європейське воображення, якого немає в росіян, до речі, європейську уяву. І оця європейська уява ніяк не може реалізуватися, тому що пострадянські інститути і пострадянська політика, вона блокує ці проблеми.
Угу.
Тим більше геополітика теж цьому допомагає, тому що сьогодні російська держава, вона надто сильна для того, щоб ми могли просто ігнорувати що позицію Росії.
Угу.
А Захід сьогодні, на відміну від 2004 року, слабкіший. У 2004 році навпаки було. Росія тільки тоді у Путіна тільки концентрувала цю владу.
Угу.
І для Путіна Помаранчевий Майдан був такий достатньо і застав його зненацька, але він не міг нічого протидіяти йому. Тільки потім вже вони почали фактично будувати свою політичну систему як антимайдан, фактично.
Так. Угу.
Це було антимайдан, щоб цей майдан не переріс в перейшов в Росію.
Враховуючи, та, Майдан український. Угу.
Але тоді Захід був, тоді була четверта хвиля демократії, там демократія розповсюджена, це була основна політика Сполучених Штатів Америки. Сьогодні не так. Це, до речі, свідчить про те, що сьогодні потрібно ставку робити не на зовнішніх посередників, не на міжнародних посередників. Вони нам нічим сьогодні не допоможуть. Потрібно буде шукати всередині посередників. І це добре, до речі, що є 4 президента.
Так.
І 3 президента, вони теж можуть стримувати четвертого президента, якщо четвертий впливати, зрозуміло, так?
Угу. І впливати, так.
Тому що хоча б допомогти тим, що потрібно діяти так в своїх політичних інтересах, щоб не втратити державу.
Угу.
Тому що все ж таки Україна в цих територіальних кордонах – це таке певним чином історична і несподіванка, так, історична в цих географічних кордонах.
Угу. Угу.
Але цим подарком історії, подарком долі історичної не потрібно нехтувати, потрібно його берегти. Я думаю, що президенти допоможуть.
А наскільки цій допомозі, ну, до цієї допомоги буде готовий президент Янукович? Тому що мені здається, що насправді Янукович не такий вже й політичний гравець, як ми всі хотіли би, яким ми хотіли би, можливо, його бачити, і опоненти, і симпатики. І він зараз, я можу припустити, що йому надзвичайно важко реагувати в цій ситуації, тому що він хоче миру, перемир'я. Він не Юлія Тимошенко, яка надзвичайно комфортно почувається себе в революційній хвилі. Йому надзвичайно важко. Наскільки йому набагато легше зараз вдавати, що нічого не відбувається, і це з часом, можливо, мине, маючи на увазі Майдан.
Юля, не зовсім погоджуюсь, тому що Янукович теж достатньо комфортно чує себе, почуває себе в таких ситуаціях.
Так.
10 років тому, 9 років тому, так, потім він пройшов декілька кампаній виборчих, теж в таких достатньо некомфортних умовах політичних.
Угу.
Але, до речі, добре, що ви тут порівняння зробили Тимошенко, Янукович і таке інше. Знаєте, тут що головне? Ви сказали, що він не політичний гравець.
Угу.
Він політичний гравець, але і це довела ситуація нинішня. Чому? Тому що, по-перше, він до Майдану готувався 3 роки. Він готувався до 15-го року, але цей Майдан, як недоношене дитя, воно народилося з вадами фізичними трошки раніше. А опозиція, всі інші не були готові до цього. І це Майдан спонтанний, він тут більше афектів, чим такого політичних ефектів, політичної ефективності.
Угу.
На відміну від 4-го року Майдан готувався, а цей не готувався. Це перше. По-друге, що головне сьогодні Майдан і влада? Тому що в нас політика – це завжди гра хижаків, знаєте, гра хищників, стерв'ятників. Так було і є на пострадянському просторі. Це люди, які поділили трофеї Радянського Союзу.
Союз розпався, трофей бери. Так сказати. Були й мародьори, були і хищники, були хижаки, були й ті, які дійсно змогли підняти щось, тому що гроші і добро валялося під ногами, тільки бери і давай розкручувай це через зв'язки з владою і таке інше. Але це гра хижаків і хищників, людей, які дуже інтуїтивно політичні, які політичні животні, політичні тварини. Аристотель колись сказав, що таке людина? Людина – це політична тварина. Так от політик в такому сенсі хижацькому. І, до речі, він довів, як він грає на цих досках одночасно, то з Путіним, то з Європейським Союзом, то з Сполученими Штатами Америки і таке інше. Але що таке Майдан? Майдан вийшов і сказав, ми не хочемо політики хижаків вже. Ми хочемо нормальної європейської політики, де обирають людей, політики підзвітні, живуть в орендованих квартирах, з найманих квартирах, як канцлер Меркель живе в центрі Берліна, в урядовому кварталі за 3 тисячі.
Так, ну, проблема,
І це дуже важливо, тому що це нова модель політики. І до цієї моделі нової політики опозиція теж не готова. Тому що вони теж себе бачать такими хижаками, так сказати, людьми, які теж, зрозуміло, це інша культура політична, це більш європейська культура, але вони теж захотіли грати в тій моделі, яка формувалася 20 років. А потрібно руйнувати модель. Потрібно сьогодні не дбати, підмайданна боротьба йде за те, хто там перший буде і хто може із цього вижати як кращий кандидат від опозиції на президентських виборів. А вони будуть такі, якщо влада повністю буде контролювати ситуацію. Потрібно думати сьогодні про те, як зробити політику більш прозорою, підзвітною людям. Це має бути більш парламентська така модель політики з серйозними і прозорими партіями, з фінансуванням відповідним, з відповідним законом виборчим. Тому що ми ж бачимо, що пострадянський період собі вичерпав. В цьому криза. А що далі буде? Білоруський сценарій. Підемо по шляху Білорусі, підемо по шляху Росії, чи підемо по шляху Європи? Отже, в чому основний вибір сьогодні.
Ну і, власне, ця криза, яка виникла, це протистояння влади і опозиції, воно може зіграти на користь як опозиції, так і владі, тому що не факт, що це протистояння може завершитися перемогою для лідерів опозиції. Ми поговоримо про це одразу після реклами на каналі TVi. Вадим Карасьов наш гість сьогодні. Залишайтесь з нами. Вадим Карасьов в окремій думці. Власне, ми говоримо про майбутнє України, тому що не хотілося б втратити. І я думаю, що коли, скажімо, Святослав Вакарчук звертається до молоді і каже, що це насправді ваша революція, ми всі сподіваємося, що з'являться нові лідери, що, власне, Україна отримає цих нових лідерів. І власне, ми всі зможемо зрозуміти, що історія України не 22 роки, як про це сьогодні говорять здебільшого, а вона вимірюється тисячоліттями. І от оцей круглий стіл, про який ми почали з самого початку, за який мають сісти українські президенти, до чого він може призвести? І, власне, яку роль Ключову роль може зіграти насправді тут президент Янукович. І я навіть не виключаю, що за цього сценарія, коли не вийшло бліцкригу з Європейського майдану, я не виключаю, що Янукович може виграти вибори 2015 року. Через бездіяльність, можливо, навіть опозиції, через те, що немає ніякого стратегічного пакету, не з'явився тіньовий уряд, який від імені опозиції міг би вести перемовини з президентом, з діючою владою.
Ну, якщо говорити про демократичний формат виборів, то я б все ж таки тут не давав би гарантії, що президент Янукович може переобратися на 2015 році.
Так.
Але, розумієте, кожна програвша революція закінчується реакцією, закручуванням гайок, розочаруванням в лідерах, які були лідерами революції або які не змогли стати лідерами переможної революції.
Угу.
І, до речі, розумієте, от кожен політик, він здає екзамен от в таких буремних подіях. На те, політик він чи не політик, чи він просто займає політичну функцію. Рольова ігра, знаєте, є рольові ігри. От наші політики, і парламентські, і опозиційні, і це ж багато в чому такий продукт олігархічної політичної системи, тому що фінансування не знизу йшло, а зверху йшло.
Угу. Так.
Хто спонсорами, хто з точки зору олігархів є привабливий політичний об'єкт, в того інвестують, так сказати, по якимось критеріям.
Угу.
І цей Майдан, він якраз випробування для нашої опозиції. І, до речі, тут є проблеми. Тому що от Майдан 4-го року, він із Тимошенко зробив політика загальнонаціонального масштабу.
Угу. Угу.
Ющенко до цього, як коли була Україна без Кучми, коли відставка, коли він прем'єром був і таке інше. Майдан 4-го року зробив із Януковича політика. Це теж потрібно розуміти, ну, для Сходу і півдня України. Так? Тому що до цього він був такий донецький автократ-бюрократ, а після того він став вже публічним політиком, пройшовши дуже складний шлях, до речі. Тому сьогодні він так і добре маневрує, тому що він знає, що таке падати, підніматися, і так просто його не взяти, це потрібно розуміти. Що стосується нинішньої позиції, то випробування йде. Вона далі потрібно перегрупуватися, потрібно розуміти, що бій з владою – це дуже довготривалий процес. Розумієте, ну не так було. У нас, очевидно, буде інший шлях виходу із імперії і точніше, із совєтізму і постсовєтізму, чим у поляків, там, у чехів і таке інше. Будуть спади, будуть реакції, періоди. Як діяти в умовах реакції, коли будуть закручувати гайки?
Угу.
Очевидно, може так і бути. Потрібно до цього готуватися. Потрібно далі. Потрібно омоложувати кадровий склад. Ми ж бачимо, скільки молодих людей. Це молоде покоління. Стратегічно воно виграло влади, тому що вони молоді, вони європейці, але це потрібно чекати 10-15 років, коли вони вийдуть вже на перші позиції.
Але стосовно віку, так. Але стосовно віку, ми знаємо, що український прем'єр наближається до пенсійного віку. Це означає, що все ж таки відставка неминуча уряду до 2000, чи хоча б прем'єра до 2015-го? Чи ви виключаєте це?
Розумієте, взагалі молодий старий — це питання доволі умовне для політиків, так? Тому що Рейгану було 70 років, коли він обрали його президентом. І був класним президентом для американців, взагалі багато що змінив в цьому світі. Тому питання не в цьому, я не захищаю <laughs> нинішнього прем'єра. Я просто кажу, що потрібно, щоб дозріти що до цього, щоб стати політиком. В серйозному сенсі цього слова, з високої літери, з великої літери політиком бути. Молоді, ну, побачимо як, тому що є багато молодих і в Кабміні є, але там молоді, які пройшли, так сказати, теж в бюрократичній колбі їх вирощують, так? Сьогодні молодь на Майдані. От я більше, ну, перспективу бачу в тих, хто сьогодні ось якраз в такій масовій політиці, політиці справжній. Розумієте, що є справжня політика, а є несправжня політика. Це молоді, які прийшли не тому, що там хтось їх батько або родичі поставили в список і вони стали політиками. І тепер по рознарядки ходять по ефірам. І вони політики тепер. Я, до речі, кажу, народний депутат – це ще не політик. Тому що можна бути народним депутатом, але не політиком. Як і навпаки, можна бути політиком, а не народним депутатом. Тому от ставка на цю молодь, вона дійсно, вона перспективна, і опозиції потрібно буде звернути увагу.
Я думаю, що насправді можемо говорити про вирішальну роль бізнес-еліти зараз в кризі, яка виникла, тому що ми знаємо, ми можемо називати цих людей золотою карткою, та вони зараз можуть вирішити, чи мирним шляхом вирішиться ця криза, ні?
Лідерам опозиції потрібно буде звернути увагу. Ні. Ні. Вони зараз зайняли нейтралітет.
Так.
Їм, зрозуміло, це не подобається. Але сміливості немає, тому що вони не...
Сміливості чи немає кандидата?
Немає сміливості, а що шукати зараз судорожно кандидата? Ні. Я думаю, сміливості і не було прозорливості, до речі, так, для того, щоб, якщо ви хочете грати в велику політику, то ви потрібно по-іншому дивитися на політику і на політиків. Вони бізнесмени. І багато хто пішов в політику, а потім повернулися, тому що зрозуміли, це не їхнє. От є один олігарх, який став депутатом. І тепер він голосує по руки Чечетова. У нього мільярд, але він має слухатися взмах руки Чечетова. Ну розумієте, це абсурд. Це просто абсурд. Взагалі це для мене шок. Як можна так? Тому олігархів давайте за скобочки, вони нейтралітет.
Так.
Так? А ось хто може вирішити сьогодні реально? Це люди, це державницька еліта, яка інвестувала себе, свою долю в цю країну, яка формувала цю країну, незалежність України на протязі останніх 25 років, починаючи з кінця 80-х років і сьогодні. Це літератори, гуманітарії, інтелігенти, моральні авторитети, релігійні люди. Ось хто може сьогодні врятувати країну. По великому рахунку. Це старі і молоді. Ось зараз оцей такий коаліція, я би сказав, майбутнього, як це не дивно.
Коаліція майбутнє, яка на платформі оцих людей, яким сьогодні під 80 років, так, або навіть більше, які знають, що таке Україна, вони її вистрадали серцем, а не просто, так сказати, пішли в політику і займатися рольовими іграми. Я політик. Молоді, і зрозуміло, позиція має спиратися на них. От хто врятує країну сьогодні? Врятує сьогодні країну не позиція і навіть не Майдан. А ось перетворення, трансформація Майдану не в політичний Майдан і не тільки в протестувальний Майдан, а в етичний Майдан. Тому що тільки етика, так, оця моральність, вона може сьогодні врятувати Україну, врятувати політиків, до речі, які виходять, як правило, за рамки моралі, користуючись або керуючись тільки суто політичним інтересом. Так було в Чехії, так було в Польщі. Коли наступали такі доленосні часи, виступали на перший план хто? Кароль Войтила, папа, так, римський поляк, профсоюзні лідери, які дійсно пройшли ось знизу, вони таранили, їх не призначили стати політиками, вони самі карабкалися за покликом.
За покликом, так.
Тому що колись Макс Вебер сказав, політика – це Beruf. Німецьке слово Beruf, воно має подвійне значення. Професія і призвання. Професія і призвання. Тому що політик – це не професія, це призвання.
Окрема думка Вадима Карасьова сьогодні пролунала в прямому ефірі на каналі TVi. Ми дякуємо за довіру до нашого каналу. І, ясна річ, ми будемо стежити в інформаційному просторі за тим, що відбувається в країні і світі. Залишайтеся з нами. Дякуємо за довіру TVi. На все добре. Ми зараз свернули сознание наших сограждан в трубочку.